Всім добрий день! Вас вітає компанія «Автопарк», місто Вінниця. У нас на продаж нове авто марки Mitsubishi A S X дві тисячі одинадцятого року з бензиновим двигуном один і шість, додатково встановлене газове обладнання. Полетіли. Легкосплавні диски, зимова гума шістнадцятий радіус, авто в гарному сірому кольорі, потоноване, в гарному стані кузов. Подивимось, що в салоні. Темний салон, е, текстильний. Трошки в нас вже темно, тому не дуже добре видно, але відійду трохи далі і буде видно. Перший ряд сидінь. Чотири електростеклопідіймача, повний пакет, регулювання дзеркал, додатково встановлене газове обладнання, механічна коробка передач, кондиціонер, заявлений пробіг авто двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів. З приводу придбання даної автівки звертайтесь, будь ласка, в компанію «Автопарк». Ми знаходимось у місті Вінниці за адресою вулиця Соборна, один А. Будемо раді вас бачити.